Діти, ми з вами продовжуємо говорити про живу природу. Ви запам'ятали, що жива природа – це все те, що дихає, живиться та розмножується. Ось гілочка, це дерево, це липа, жива природа. А прислухайтеся разом зі мною. Я чую, що щось шарудить, щось шелестить. Ой, що це тут таке? Хто це тут сховався? Яке миле мишенятко, привіт! Подивіться, яке гарне мишеня. Що трапилось, мишенятко? Чому ти там шурхотіло в листочках? Мишенятко замерзло, тому що ранки вже холодні. Мишенятко сховалося в купу листя. Восени відбуваються зміни в природі. Ранки стають холодні, а вдень ще добре світить сонечко. Сонце пригріває і тепло. Але листочкам вранці вже холодно. Листочки починають жовтіти і падати ось так. І впадають на землю.